Вітаю вас на сторінці KodPrykras. Мене звати Аня, і в сьогоднішньому відеоуроці покажу, як кріпити до цегляного плетіння трубочки. Легко, швидко це робиться. З бісера я плету деліки, край в цегляному плетінні виходить ажурний. Як робити ось таке кріплення і плести в цегляному плетінні, на сторінці ви знайдете два відеоуроки, я також лишу посилання, і де можна купити матеріали для даного уроку і сам бісер. Що нам потрібно для цього? Виріб в цегляному плетінні, до якого будемо кріпити нашу трубочку. Ниточки не обрізаємо, лишили довгі, щоб легше нам було пришивати. Фурнітура нержавійка в срібному кольорі, трубочки шістнадцять міліметрів, вони мені ідеально підходять. Цепочка подовжувач, два колечка подвійні і сам карабінчик. Бісер Преціоза прозорий, він підійде під будь-який колір. Не переживайте, що він різного розміру від самого плетіння, оскільки цей бісер буде ховатися в саму трубочку. Голку, ножниці і ось такі пласкогубці, можна сказати, для роз'єднання подвійних колечок. Завдяки своїй цікавій формі це легко робити. Нанизали наш кінець нитки у голку. Як видите, бісер в нас різної форми. На голці у нас прозорий круглий, а в плетінні циліндричний. Це є кат, він має такі шестикутні огранки по собі. Ми будемо його класти ось так лежачи на плетіння. Я плету зліва направо і відраховую, де в нас нитка виходила, це є одна бісерина, в другу проходимо і поправляємо. Ми не будемо за щораз щільно, як саме плетіння одягати, а будемо пропускати. Я вертаюся назад, звідки виходила бісерина, проходжу для надійності два рази, адже трубочки будуть триматися на цю нитку. Трошки лягає бісер, то нічого страшного, підтягую, заводжу другу бісерину і виводжу її в наступну третю бісерину. Беру бісерину прозору, круглу і заводжу в четверту бісерину зверху вниз. Підтягую, поправляю трошки, бо воно лежало, і виводжу в третю бісерину знизу вверх, підтягую.
І так робимо до кінця. Оскільки у мене тут непарне число, тому я пропущу чорну, а виведу в прозору бісерину. Ви дивитеся, яке у вас плетіння. Якщо у вас все сходиться і ви можете собі так через одну бісерину протягнути, значить ви робите. У мене тут непарне, тому я роблю такий проміжуток, трошки більший крок, можна сказати, між бісеринами. Заводжу другу, підтягую, трошки її поправляю всередину і, видите, вона ховається. Останню бісерину так роблю і виводжу. Я проходжу для надійності два рази, можете і більше, або тільки раз, як ви вважаєте за потрібне. Я опускаюсь вниз і фіксую тепер нашу нитку. Опускаюся ще раз і проходжу зігзагом, при цьому гарно підтягую нитку, аби вона ховалася між бісеринами. І так роблю з другої сторони. Зробила я з двох країв через одну, оскільки у нас різної форми бісер, і чеський він краще заходить в такі трубочки. Я їх не розділяю, а одягаю на виріб. Стараюся, щоб гарно зайшов. От видите, як гарно він заїхав. Все щільно, я їх не розділяла, вони такі і були з таким отвором. І тепер закриваю ось цю сторону. Можна притиснути, щоб гарно ляг. Ось так. І тепер з другої сторони. Все гарно заїжджає, ніяких отворів не видно.
Ніяких отворів не видно, ніщо. Чеський бісер гарно заїхав в тунель. Якщо у вас є трубочки для деліки, то вам не треба обшивати так чеським бісером, вони менші і ідеально заходять для деліки. Роз'єдную трубочку колечка ось цим пласкогубцями. Повідкривати і розрівнювати ви пошкоджуєте міцність подвійних колечок. Трошки складно, але це краще, чим роз'єднувати, і це неправильно. Зразу, поки відкритий отвір, я закладаю цепочку. І закручую до кінця. Я ще можу собі взяти ось такі пласкогубці, мені так зручніше круглогубцями прокрутити. А можете руками, якщо у вас нема таких інструментів. З другої сторони дуже складніше, оскільки карабін він має більше вушку, ось так гарно відкриваємо. Тікає від мене. Ніколи не розпрямляйте колечка подвійні, бо це неправильно, по-перше, а по-друге, руйнується міцність колечка. Зразу закладаю.
Ось такий браслет. Як видите, нічого складного нема. Закладання трубочок, пришивання бісеру. Чеський ідеально підходить в ці трубочки тунелі. Ось такий браслетик легко та швидко можна зробити для цегляного плетіння. Не забувайте підписуватись, лайк і ставити коментарі, щоб надалі вам знімати відео уроки.